Це тема. Це може спрацювати. Ми підберемо тобі таку пісню. Це буде як меседж до них. Чи навпаки виклик. Феміністична тема. Жінка має право на власне життя, на власні рішення, на власну кар'єру. Вони ж не питали у тебе, чи хочеш ти дітей? А може, ти взагалі child-free? А суспільство і чоловік вимагають. Але твоє тіло належить тільки тобі. Це тема. Це може спрацювати. Хм. Ми підберемо тобі таку пісню. Це буде як меседж до них. Або навпаки виклик. Феміністична тема. Жінка має право на власне життя, власні рішення і власну кар'єру. Вони питали в тебе, чи хочеш ти дітей? Може, ти взагалі child-free? Але суспільство і чоловік вимагають. Але твоє тіло належить тільки тобі.